Друзі, це останній подкаст «Аудіодумка» у дві тисячі двадцять третьому році, і ми довго думали, яким саме він має бути. Колись робили підсумки року, і можу зізнатися чесно, що планував я й цього року щось подібне. Проте із головою в останні дні грудня довелося пірнути у статті, де ми якраз і сумуємо цей рік. Ми виділяємо найкращих. Е, нічого не буде краще та детальніше за тексти наших авторів, я гадаю, я в цьому впевнений. Більше вам скажу. Ну, а ми тут у подкасті зараз, думаю, обговоримо найяскравіший поєдинок грудня, бо нічого цікавішого не було, і вже тут декілька днів залишилося у місяці, я гадаю, що вже і не буде. Та не те, що гадаю, я дивився розклад, точно не буде. Ліверпуль - Арсенал один один, із запізненням ми трішки виходимо, то в когось там світло не було, то ще там щось навалилося. Ну що ж, тут лідери А П Л, вони розійшлися миром, задіювали при цьому елементи баскетбола, і нібито помилка Олександра Зінченка розділила усіх нас на два табори на цілі вихідні. Вийшло там доволі е, дуже резонансно. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Не затягуємо. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман, і сьогодні сольний виступ Сашка. Поїхали!
Про центральний поєдинок у чемпіонаті Англії, поєдинок між Ліверпулем та Арсеналом, поєдинок, який був дуже цікавий з усіх точок зору, в плані того, що для Арсенала це був шанс все ж таки відірватися від Ліверпуля та інших. Для Ліверпуля це був шанс наздогнати Арсенал і зайняти першу сходинку. Ми побачили дуже цікавий футбол, але я хочу ще зазначити такий факт, що якщо б Астон Вілла перемогла у своєму поєдинку, то саме Астон Вілла була би на сьогодні на першому місці. Але ми вже бачили, який результат, тому, в принципі, ієрархія в турнірній таблиці, вона залишилась такою, якою і була. Що взагалі хочеться сказати по цьому поєдинку? По-перше, ми побачили поєдинок, на який не планував жоден з тренерів. Тому що я думаю, що план і одного, і іншого тренера був зовсім інший, ніж той, що склався за час гри. Через що? Через швидкий гол. І вже тактика самого Арсеналу була, ну, трохи іншою. Не було коротких розіграшей, не було вже нічого такого, як Арсенал грає будь-який поєдинок свій, що в Лізі, що в Лізі Чемпіонів. Тобто це був взагалі інший Арсенал. Це по-перше. По-друге, Ліверпулю ж після того, як вони пропустили, їм просто вже було необхідно домінувати на полі. І, в принципі, якщо ми подивимося так, як складались моменти, то можна сказати, що Ліверпуль домінував. Але це домінування не було виражене в якихось моментах і не було виражене в плані того, що у володінні м'ячі. Ні. Ми бачили, що в першому таймі там було щось сорок дев'ять на п'ятдесят один по володінню м'ячем. По моментам було теж щось дуже рівне, там, якщо я не помиляюсь, три моменти Арсенала, три моменти у Ліверпуля і по одному моменту, по, по одному удару в ствір воріт. Ну, тобто не було якихось таких моментів, щоб можна було сказати, так, ну ось тут команда реально домінувала. Ні, у Арсенала в першому таймі були дуже гострі моменти, так? Так. У Ліверпуля також були гострі моменти, коли вони не забили свої м'ячі. Особливо це стосується Салаха, тому що в нього було два моменти в першому таймі. Один він реалізував, а інший він не реалізував. Взагалі, що стосується, наприклад, першого голу, який забив Арсенал саме, то тут слід сказати, що Габріель пробивав два рази. Перший раз він пробивав після кутового, його ніхто не накрив. І вже в наступному моменті його знову ж таки ніхто не накриває. І тут слід сказати, що дуже правильно переміщались гравці Арсеналу. Одні вибігали, інші вбігали, і було незрозуміло, хто куди піде. При тому ті, хто вбігали, деякі гравці швидко змінювали рухи і вже мали направлення саме до воріт. Тобто команда дуже якісно підготувалась до стандартів, і вони реалізували цей стандарт. Стандарт реально був крутий в плані того, що ну, все було так, ну, можна сказати, як на тренуванні, тому що Габріель залишився просто один. І це клас. Далі йдемо, це вже гол саме Ліверпуля. Ми поговоримо ще про Зінченка, так, але тут найключовіше, що мені здається, і те, що було проблемою, саме те, як Артета готувався до матчу, він не виділяв гравця під опіку Салаха. І у Салаха в цьому поєдинку було дуже багато моментів таких, які, в яких він або загострював, або пробивав вже. Тобто в нього реально було дуже багато моментів, дуже багато шансів для того, щоб пройти далі, для того, щоб загострити. Його не міг закрити Зінченко, ну просто апріорі. Зінченко класний лівий захисник в плані того, щоб розіграти, розігнати атаку, правильно віддати передачу, але у Зінченка є декілька мінусів. По-перше, він не швидкий футболіст. По-друге, він погано захищається, і про це всі знають. Він не є лівим захисником апріорі. Він, напевно, захищається краще, ніж топ п'ятдесят лівих захисників, так, якщо ми візьмемо по світу, але все одно він не є лівим захисником апріорі, такий, який зможе нормально підібрати ногу, коли слід відібрати м'яч, або зможе е, дуже добре витіснити з карного майданчика, коли це потрібно. Він не вміє це робити. Гра головою – його мінус, і це всі знають. І найголовніший мінус, який в нього є, і чому він не грає в півзахисті завжди, це дуже довге прийняття рішень. Він дуже довго приймає рішення. Зазвичай це впливає на те, що він мало досить помиляється, але із-за того, що він дуже не швидко приймає це рішення для того, щоб загострити, він і не грає в півзахисті. І про це також всі знають. І коли е, ви ось ці мінуси всі знаєте, і Артета їх знає сто відсотків, так він м, розуміє, що щось може перекритись його іншою грою. Але якщо ви залишаєте проти нього Салаха, одного з найяскравіших вінгерів, ну, напевно, останніх двадцяти років, то, напевно, слід очікувати, що він, ну, буде програвати цю дуель. І коли його ніхто не страхує, а в моменті з голом його взагалі ніхто не страхував, не накрили Арнольда нормально, і Арнольд віддав передачу. Це по-перше. По-друге, дуже великий був зазор між Зінченко та Салахом. Зінченко тут винен. По-третє, Габріель не зблизився до Зінченка для того, щоб перекрити і допомогти йому в тій зоні. І просто три помилки, і все, і гол. І не можна сказати, що тільки Зінченко винен тут. Тут винні всі. І в тому числі Артета, який не поставив е- когось ще на допомогу. Якщо ми подивимось на е- дзеркальну, можна сказати, е- ситуацію, то Сака опікали два-три гравці завжди. Завжди. Або Собослай там був, Циміскас піднімався, щоб його зустрічати. Ван Дейк зміщувався ближче до Циміскаса для того, щоб його не обігрували. Ну, тобто там реально була насичена лінія оборони саме під Сака, тому що всі розуміли, від кого буде найбільше гостроти. Під Салаха так не готувались. І це була проблема. І я думаю, що це саме Артета найголовніша проблема, що він не захотів його закривати. Тому що якщо ти виділяєш гравця під те, щоб закрити когось, то, ну, до, додатково, скажімо так. Тобто е, Зінченко і так грає по Салаху, але тобі потрібно ще одного гравця виділити для того, щоб перекрити. То відкривається центр. Але ми знаємо, що атака Ліверпуля не настільки класна, яка вона була там три роки тому. Вона непогана, але вона не суперкласна і не супертопова. Найгостріший чоловік, який там є, це Салах, і його потрібно накривати. Якщо ви його не накриваєте, то у вас будуть проблеми. І вони виникли. Тому всі проблеми зараз і все адресування якогось негативу, мені здається, має бути тільки для Артети. Але, знову ж таки, в принципі, його план спрацював. На Енфілді зіграти один один – це непоганий результат, це нормально, це, це досить нормально. Для того, щоб зуміти вийти з Енфілда з очками. Це реально нормальна ситуація. Поговоримо про пенальті, який не поставили. Е, я висловлю свою думку, я не вболіваю там за жодну команду, але моя думка така, що я коли побачив цей момент, я відразу сказав, що це не пенальті. Чому це не пенальті? Я маю на увазі саме момент, коли від ноги Салаха м'яч влучив у руку Едегора. Саме влучив.
Едегор не намагався зіграти рукою. Момент відбувся такий, що Салах не приймає м'яч і не кидає його собі, там, наприклад, вправо для того, щоб обіграти. Ні. Від Салаха м'яч просто від... відскакує вправо, і так як Едегор думав, що м'яч піде вліво, ну, точніше вправо від нього, а він пішов вліво, повернувся різко справа наліво. І, ну, звичайно, якщо у вас рука все одно вона є, то вона піде донизу. Тому що він, ну, ніби як, знаєте, як ніби впадає. І тому у нього рука пішла донизу, і саме коли у нього рука пішла донизу, в неї влучив м'яч. Тим паче, відстань від ноги Салаха, від відскоку до руки Едегора була мінімальною. Ну, там було, ну, я не знаю, ну, максимум метр. Ну, тобто, це взагалі була нормальна ситуація в плані того, що, ну, не потрібно ставити такі пенальті. Я розумію, що, може, хтось там скаже, що, ну, таких випадкових рук дуже багато, і, люд... і арбітри ставлять пенальті. Так, безумовно. І я не вважаю, що це правильно, тому що є випадкові руки, і, і це видно, коли вони випадкові. Ну, це реально видно, коли це випадкова рука, коли, ну, гравець не намагається зіграти, коли він сам в шоці, що йому там в руку попало, ну, попав м'яч. Тому що Едегор бачив, що йому в руку е, влучив м'яч. Він просто не відреагував на це, ну, по, по обличчю було видно це. По всьому іншому ні. І мені здається, ставити такі пенальті, ну це така собі ситуація. Я навіть більше скажу, що якщо б арбітр поставив пенальті, я б нічого не сказав. Ну, тобто, ну, формально м'яч в руку, все, ну це пенальті. Але так як момент був такий, що було видно, що це рикошет, це взагалі, ну, не навмисно, це взагалі такий, ну, дуже суперечливий момент, тому що таких рук дуже мало. Ну, щоб там гравець прям тягнувся там рукою за м'ячем, типу, ну, таких реально моментів дуже мало. Тому мені здається, що арбітр все правильно зробив. В мене більше питань до арбітра було на рахунок жовтих карток, тому що взагалі жовті картки були взагалі незрозумілі мені. Салаху, Хаверцу, Деклану Райсу, комусь ще з гравців Ліверпуля. Ну, тобто жовті картки були, ну, дуже дивні, дуже дивні. Гравці грають там корпус-корпус і їм дають жовту картку. Жовтка, жовта картка ще Сака, мені здається, дали теж, ну, досить така суперечлива жовта картка. Ну, тобто жовтих карток не роздавав арбітр стільки, що питань до цього більше. Тому що коли ти стільки жовтих даєш, то гравці вже грають, ну, в пів, мені здається, такому оборонному стилі. Тобто вони не намагаються зіграти жорстко в якихось епізодах, вони намагаються просто, ну, хоч якось там відібрати або відштовхнути легесенько, щоб не отримати жовту. Просто вбивається футбол. Мені здається, це не дуже така правильна річ.
Але арбітр вирішив так заспокоїти. Але не було що заспокоювати, тому що на полі, в принципі, була атмосфера нормальна, така, можна сказати, навіть дружня. Вона не була загострена. Також момент Ліверпуля, який вони не реалізували п'ять в два, просто незрозуміло як. Момент Мартінеллі в першому таймі, який він не реалізував, ну, майже в порожні ворота, тому що Алісон вже був відіграний, і там було два захисники на воротах, ну, просто пробий нормально в ствір воріт, і ти, скоріш за все, ну, заб'єш. Тобто, ну, просто отакі моменти, це взагалі щось незрозуміле. Ми маємо, що команди зіграли один один, хоча моментів було для того, щоб як виграти одній команді, так і іншій команді. Міг виграти Арсенал, тому що забий Мартінеллі два нуль, я не впевнений, що Ліверпуль зміг би потім відігратися після цього рахунку. два нуль це все ж таки суттєво, досить суттєво. Так і навпаки, якщо б Ліверпуль реалізував свій момент п'ять в один, ну п'ять в два, то два один і заб... чи забив би Арсенал у другому таймі, теж багато питань, не думаю, що це б сталося. Тому поєдинок був ну, такий дуже насичений на події, але з іншого боку він був ну, достатньо дружним, можна сказати, в плані того, що не було грубості там якоїсь. Момент Сака Циміскіца – це взагалі не грубість, для мене це взагалі нормально, тому що там не було грубості, там була гра корпус в корпус і все. Просто не пощастило, що так все трапилось. Але це взагалі нормальна ситуація була.
Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. Звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, а там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути там нам п'ять зірочок і залишити відгук. Нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є в закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут як завжди. Ну що ж, почуємося вже у новому році. Е, настанова вам така. Не потрапляйте у положення поза грою у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Щастя вам, здоров'я, миру, перемог і перемоги.
До нових зустрічей!